Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання на проїзд кругового перехрестя, другим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку, і останнім буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку транспортні засоби проїдуть зображене перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Синій автомобіль, мотоцикл, жовтий автомобіль. 2. Синій автомобіль, жовтий мотоцикл. 3. Жовтий автомобіль, мотоцикл, синій автомобіль. 4. Жовтий автомобіль, синій мотоцикл. 5. Мотоцикл, синій автомобіль, жовтий автомобіль. Та 6. Мотоцикл, жовтий автомобіль, синій. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо кругове перехрестя, що позначене відповідним дорожнім знаком 4.10 круговий рух і три транспортні засоби. Червоний мотоцикл та синій автомобіль вже рухаються по колу, а водій жовтого автомобіля на коло лише в'їжджає. До речі, ми бачимо, що в'їжджає він з лівої смуги, але нагадаю, що це не є порушенням, оскільки на коло можна заїжджати з будь-якої смуги. Давайте відразу вирішимо найочевидніше, а саме те, що водій жовтого автомобіля проїде перехрестя останнім, оскільки, в'їжджаючи на коло, ви маєте давати дорогу іншим транспортним засобам, що вже рухаються по колу. Тепер потрібно з'ясувати, хто ж має перевагу – водій синього автомобіля чи все-таки мотоцикліст. Ми бачимо, що водій синього автомобіля перестроюється з лівої смуги в праву, а мотоцикліст, відповідно, навпаки, з правої в ліву. Власне, виходить, що на малюнку зображене звичайне одночасне перестроювання транспортних засобів. Тепер ми просто звертаємося до пункту 10.3 правил, в якому говориться, що у разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. Але за одночасного перестроювання транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч. Тобто, згідно з цим пунктом, дорогу має дати водій синього автомобіля, в якого мотоцикл знаходиться з правого боку. Таким чином, у нас виходить наступний порядок роз'їзду: мотоцикл, синій автомобіль, жовтий. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 5.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Яка траєкторія в'їзду на територію автозаправної станції дозволяється водієві білого автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Траєкторія А. 2. Траєкторія Б. 3. Обидві траєкторії дозволені. Та 4. Обидві траєкторії заборонені. Отож ми маємо ділянку дороги і білий автомобіль на цій ділянці. На цій ділянці праворуч розташована автозаправна станція, про що свідчить знак 671 та табличка 731, яка вказує напрямок дії знака, що вище. Наш водій проїхав в'їзд на цю заправку, і тепер він хоче туди повернутися однією із запропонованих траєкторій. Траєкторія А – це розворот, а траєкторія Б – це рух заднім ходом через в'їзд на заправку з подальшим поворотом туди. Давайте саме з траєкторії Б і розпочнемо. Рух заднім ходом – це досить таки небезпечний маневр і, звісно ж, дозволяється він не скрізь. Відкривши пункт 10.10 правил, ми побачимо, що забороняється рух транспортних засобів заднім ходом на автомагістралях, дорогах для автомобілів, залізничних переїздах, пішохідних переходах, перехрестях, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на в'їздах і виїздах з них, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. І виходить, що згідно з цим пунктом водій білого автомобіля має повне право таким от чином проїхати заднім ходом. Можливо, хтось зауважить, що щойно згаданий пункт забороняє рух через перехрестя, але ж виїзд з автозаправної станції перехрестям не вважається, а отже і правил водій не порушить. Тепер щодо траєкторії А. Це розворот, який проходить в безпосередній близькості до автобусної зупинки, що позначена відповідним дорожнім знаком. Розворот – це також маневр з підвищеною небезпекою, і, звісно ж, також він дозволяється не скрізь. Але відкривши пункт 10.7 правил, в якому перечислені місця, де розворот забороняється, на здивування багатьох, місць зупинок маршрутних транспортних засобів тут нема. Тобто, розвернувшись в цьому місці, водій білого автомобіля правил не порушить. Отож, обидві траєкторії йому дозволяються, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. А запитання у нас таке. Яка траєкторія повороту ліворуч дозволяється водієві червоного автомобіля? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Траєкторія повороту А. 2. Траєкторія повороту Б. 3. Обидві траєкторії дозволяються. Та 4. Обидві траєкторії забороняються. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом.
Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. На цьому перехресті водій хоче повернути ліворуч, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Ключовою деталлю є те, що дорога у нас не проста, а з реверсивною смугою, про що свідчить реверсивний світлофор, і ця смуга відокремлена з обох боків відповідною дорожньою розміткою. І от якраз від реверсивного світлофора залежить, яка траєкторія повороту ліворуч є правильною. Дивіться, якби для водія червоного автомобіля на світлофорі горів зелений сигнал, то він повинен був би виконувати поворот за траєкторією А, тому що це є поворот ліворуч з крайньої лівої смуги, тобто з відповідного крайнього положення. Але наразі у нас реверсивний світлофор вимкнено. А якщо ви бачите перед собою вимкнений реверсивний світлофор, то це означає, що рух реверсивною смугою вам категорично забороняється. Відповідно, правильною траєкторією повороту ліворуч у цій ситуації є поворот за траєкторією Б. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.